Розвиток дитсадка номер сто п'ятдесят один красномовний. Якщо в дві тисячі двадцять третьому в закладі створили укриття на п'ятдесят дітей, то після допомоги від міжнародної організації Save the Children ця цифра зросла до ста двадцяти. Відтепер щодня тут навчаються дев'ять груп малечі різного віку. Це близько сімдесяти дітей, зокрема з особливими освітніми потребами. Завдяки допомозі благодійників занизили рівень підлоги, вивезли ґрунт, залили фундамент, зробили цементну стяжку, облаштували два входи, в тому числі аварійний, плюс обробили та оздобили стіни та стелю, встановили нові системи водопостачання, каналізації, вентиляцію, автоматизовану протипожежну сигналізацію, сантехніку.
Наш садочок компенсуючого типу, він розрахований на дев'яносто дітей, проте на сьогоднішній день у нас вже за списком сто одна дитина. Всі діти в нас з особливими освітніми потребами, з різними нозологіями і потребують допомоги та соціалізації в нашому житті, дорослому. У нас частина укриття була зроблена за місцевий кошт. Подали заявку до міжнародної організації The Children. Нас обрали, допомогли зробити ще одну частину укриття, розширили. Тепер наші діти можуть не тільки перебувати в укритті в безпечному місті, але й здобувати освітню, повністю освіту.
Наявність сертифікованого Де Ес Ен Ес укриття – необхідна умова для безпечного очного освітнього процесу. Завдяки співпраці та допомозі з Міжнародним фондом Save the Children дитячий садочок номер сто п'ятдесят один має в своєму розпорядженні сучасне повністю обладнане укриття, завдяки якому заклад працює в повноцінному режимі. Триває робота щодо збільшення місць у інших дитячих садках міста. Разом із Міністерством освіти та ЮНІСЕФ відкрили дошкільні групи на базі гімназій. Це розширює освітній простір та допомагає родинам. Вже діють філії садочків на базі гімназій номер чотири, вісімдесят два, двадцять два, сімдесят, сімдесят шість, сто чотирнадцять, два, дві філії. А ще на базі гімназій номер двадцять дев'ять та номер шістдесят сім створили центри педагогічного партнерства для дітей раннього віку. Ці зміни дозволили ще ста п'ятдесяти дітям відвідувати садочки очно. Серед них багато малюків із родин внутрішньо переміщених осіб, з мікрорайонів без доступу до дошкільних закладів, а також діти, чиї батьки працюють повний день.
У нас зараз сто дванадцять дошкільних учбових закладів обладнані укриттями і ходить шість тисяч сімсот дітей. Але треба цю кількість збільшувати. І ми в чотирнадцяти учбових закладах або створюємо нові укриття, або розширюємо ті, що є.
В цьому році план дев'ятсот п'ятдесят додаткових місць. І цього вже буде досить.
Слід відзначити, що Рада оборони міста та влада Кривого Рогу активно залучають до міських проєктів з підвищення безпеки дітей такі міжнародні організації, як Save the Children, ЮНІСЕФ, LuxDev, Проман. Завдяки цій системній роботі є можливість не лише реагувати на виклики, а й впроваджувати довгострокові рішення. Це складова частина широкої стратегії міста, завдяки якій умови для навчання та розвитку дітей у Кривому Розі стають справді безпечними та доступними. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.